Привіт, друзі! Вітаю всіх, хто мене дивиться. Вітаю моїх підписників. Хто не підписався, підписуйтесь. Може, щось стане для вас у нагоді. Поступила така пропозиція показати, на що здатний мій компресор для накачування шин. У мене є ролик, як я його робив. Ну і на каналі багато чого в мене є цікавого, так що заходьте. Ось. Зараз давайте провіримо, на що здатен мій компресор. Друзі, так як я не знайшов, так би мовити, піддослідного кролика для випробовувань, то ним служитиме колесо автомобіля мого сина Вадік. Ти вибачай, будемо випробовувати. Піддослідним кроликом буде колесо твого автомобіля. Ось. Самому мені цікаво, що видає цей компресор. Так, ось так я поставлю, щоб було видно. І, друзі, таке прохання. Хто не підписався на мій канал, я не кажу, що я такий, Бог знає який там блогер, що там показую, але судячи з переглядів, судячи з лайків, деякі речі я показую такі, які вам стануть у пригоді. Тож, ваша підписка — це копійка, 2 копійки на мої, на ліки. Для мене, у мене неважливе здоров'я. Так що прошу, підписуйтесь. Так, будемо випробовувати. До речі, друзі, замітив я такий нюанс. Можливо, це такий компресор. Ще раз повторюсь, ще раз покажу вам, який він. Ось яка його потужність, 65 Вт всього-навсього. Ну, він не є такий, ну, слабенький, він з маленького холодильника, але тим не менше. Так, я думаю, що буде видно. Можливо, це у цих тільки, у таких малопотужних компресорах. Коли я підключив, я накачував у мотоблоці колеса, то коли підключив компресор, а потім включив його в мережу, він не захотів працювати. Ну і я такий висновок зробив, що краще його спочатку включити, а потім вже під'єднати до колеса. І я зараз так і зроблю. Вадік, вибачай, якщо Колесо десь полетить. <laughs> Надіюсь, недалеко. Так, все включимо, пробуємо. Ось так. Ну, двоєчка у нього вже є, бо я підкачував всі колеса. Вадік, можеш не дякувати. Цікаво, я хочу бачити. Я не відходжу далеко, бо самому цікаво. Так, трієчка вже є. У нас, значить, червоне, це атмосфери, це червона поділка. Ну, я надіюсь дійти, бо боюсь далі. Якщо він зможе до 3,5 атмосфер дійти. Не маю на чому випробувати. У мене не знайшлось нічого такого, що до чого можна би було підключити. Ну, я надіюсь, друзі, що 3,5 атмосфери достатньо буде. Не знаю, друзі, скільки витримує така шина. Я боюсь просто далі качати. Ну, зупинюсь на 3,5 атмосфер. Ну ось, друзі, 3,5 атмосфери. Ну, як на мене, це досить таки хорошо. Він має право на життя. Такий маленький компресор. Можна качати шини. Ну, якось так, друзі. Я надіюсь, що цей ролик вам стане в нагоді. Що ж, будьте здорові, на все добре, мирного неба вам.